Збір колег, вшанування пам'яті журналіста цю акцію анонсували весь день, щоб вона ввечері відбулася на Майдані Незалежності. Потім, як ви розумієте, стрімко змінилося все, він виявився живим. Але наша Алла Хоцянівська все ж поїхала на Майдан Незалежності, і я бачу, вона там не одна. Алло, хто прийшов на цю акцію, який це зараз має вигляд взагалі?
Вітаю, Лідо. Ну, насправді сюди приходять колеги, друзі, знайомі Аркадія Бабченка. Я знаю, що деякі навіть сюди прилетіли російські журналісти із Москви сьогодні. І от зранку було справді анонсовано, що буде акція вшанування пам'яті Аркадія Бабченка. Але зараз ми бачили деяких колег, які приходили сюди із шампанським. Тобто зараз це перетворюється на свято. Від учора, звісно, це був шок, була шокована вся країна, колеги, близькі. Ну і були сльози, ясно, що несли квіти і до каналу АТР, де працює Аркадій Бабченко. Також сьогодні зранку була така спонтанна акція до посольства Російської Федерації. Прийшли знайомі Аркадія Бабченка, вони обклеїли паркан посольства його фотографіями. Ну, тобто шок був, і це був навіть такий протест невеличкий проти режиму Путіна. Ну а зараз спектр емоцій кардинально змінюється, і сюди приходять його колеги. Я вже встигла з ними поспілкуватися, і реакції абсолютно різні, але справді всі вони радіють, що він живий.
Ці фактично
Убили лучшего русского из всех, кого я знал.
Аркадий Бабченко убит по прямому заказу властей террористического государства Российской Федерации.
всі від радості. Мені під час конференц-зв'язку підсунули таку табличку, що Бабченко живий, це була спецоперація СБУ. Ну, всі, звичайно, що в шоці, всі раді.
Ну і також ми вчора, звісно, спостерігали оцей спектр емоцій, сумували разом всією країною і були також і слідкували за подіями біля будинку. Три кулі в спину. Про це говорила поліція, і ми бачили цю фотографію, де як був застрелений Бабченко. Ну і прошу подивитися на реакцію соцмереж, як реагували його колеги.
Убили лучшего русского из всех, кого я знал.
Аркадий Бабченко убит по прямому заказу властей террористического государства Российская Федерация. Это все, что я могу сказать. Я люблю тебя, Аркадий. Ты был лучшим из всех.
Доки існує путінська Росія, у нас просто немає тилу. Бережіть себе, люди.
Під вечір все кардинально змінилось. І тут зараз люди радіють, вже відкорковують шампанське. Ну і ми також бачили, як його колеги, власне, які найбільше горювали, його колеги з телеканалу АТР, як вони зустріли цю звістку про те, що він живий, коли вони дивилися трансляцію, коли він з'явився. Я прошу послухати, аби ви побачили, як це було насправді. Але все ж таки деякі друзі, вони підозрювали про те, що, можливо, таке умовне вбивство – це спецоперація. Сьогодні їхні сподівання, вони справдилися. І от цей розіграш, який був розіграний СБУ та поліцією, за ним слідкувала ще від учора Валерія Ковалінська. І я прошу послухати, подивитися її сюжет, який вона підготувала для вас.
10-та вечора. Біля будинку, де винаймав квартиру Аркадій Бабченко з дружиною та донькою, кілька машин поліції. Вхід до під'їзду охороняють силовики з автоматами. Перший про його поранення в соцмережі повідомив колега Айдер Муждабаєв.
Я узнал о том, что в Аркадия Бабченко стреляли. Мне позвонила его супруга Ольга, которая была в тот момент в квартире. Она сказала, в Аркадия стреляли, увезли в больницу живым. Я начал искать, звонить судорожно, узнавать, в какой он может быть больнице.
Згодом Айдер лишає новий допис, що Аркадій помер.
В отношении к жизни он увидел смерть, увидел войну, события с фотоаппаратом.
Про це йому повідомили власні джерела в поліції. За годину на місце приїздить керівник поліції Києва. Повідомляє, що журналіст помер у кареті швидкої. На обличчі керівника поліції блукає посмішка.
Ми трохи згодом прокоментуємо. Ще раз кажу, ми не можемо поки казати про всю картину, остаточно встановити до деталей.
Попередньо один нападник був чи кілька?
Щонайменше, <laughs> як щонайменше один, ми можемо це сказати напевно, але, можливо, були інші спільники.
Друзі плачуть, підтримують одне одного. Щоправда, серед них є й ті, хто сподівається на те, що все це спецоперація.
Антон Юрьевич Геращенко время от времени ошибается и, может быть, делает это нарочно, может, нарочно запускает информацию, не соответствующую действительности, вероятно, для того, чтобы сбить с курса каких-то преступников. Я очень надеюсь, что сейчас тоже произошла либо такая же ошибка, либо вот такой вот информационный вброс со стороны силовиков.
У мережі з'являється фото Аркадія в квартирі. Журналісти дивуються, бо на знімку він лежить у квартирі, ніби мертвий. А от помер він, за інформацією, у швидкій. Виникають запитання, хто фотографував? Дружина? Близько першої ночі до будинку заходять друзі, виходить слідча група. Журналістів усередину не пускають. Виходять із дружиною. Перед цим друзі Аркадія просять не ставити їй ніяких запитань.
До авто їх супроводжують силовики. Дружина Ольга після нібито таких довготривалих слідчих дій має спокійний вигляд. Не виняток, що вона єдина знала на той момент усю правду. Валерія Ковалінська, Віталій Дорощенко, ТСН, 1+1.
Або не знала так.